А в другу видих. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. Один, два, три, чотири. В пальцях лікті розведені в сторони. Зводимо долоні і тиснемо до середини. Ви маєте відчувати, як у вас е, працює уся грудна клітина.
Він не так схрестив пальці, Настя.
Стискаємо руки, робимо видих, розводимо вдих. Стискаємо руки, робимо видих, розводимо вдих. Видих, вдих. І назад. Вперед. І назад. Вперед. Коли робимо назад, розкриваємо руки до середини. Робимо видих, розводимо вдих. Робимо видих і розводимо вдих. Один, два. В одну сторону вдих, в другу видих. Все робимо на максимальну амплітуду, для того, щоб ви відчували, як у вас вмикаються м'язи.
Прямі руки в локтях.
Один, два, три, чотири. Назад. Розкриваємо грудну клітку. Лопатки зводимо назад. Один, два, вгору і вниз. Один, два. Видих. Тоді знову вдих, видих, вдих, видих, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, чотири, один, два, три. Робимо вперед чотири рази. Один, два, три, чотири. І тепер на закривання чотири рази. Один, два, три, чотири. На рівно повертаємось в початкове положення, видих. Присідаємо вдих, повертаємось в початкове положення, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. Три, чотири. Один, два, три.